До Дніпропетровська повернулося п'ять українських військових, які проходили місячне лікування у військовому реабілітаційному центрі Друскінінкай, Литва. На сьогодні саме ця країна залишається головним іноземним партнером у відновленні тіла й духу наших бійців. Заплановано, що протягом року п'ятдесят вояків отримають таку кваліфіковану допомогу. одинадцять з них вже повернулися додому.
Ребят очень много. Только из Днепропетровской области на военную службу было призвано порядка двадцати тысяч человек. И по мнению врачей, человек, который пробыл в зоне военных действий два месяца, уже требуется реабилитация. А многие из ребят были больше года. И поэтому, конечно же, мы будем продолжать работу в этом направлении. Но действительно приятно говорить слова благодарности именно Литве, потому что на сегодняшний день Литва является партнером номер один, и она приняла и на лечение, и на реабилитацию, и не отказывается от того, чтобы уже сделать программу реабилитации не у них в Литве, а программу реабилитации здесь.
Як розповідають бійці, які повернулися з реабілітації, в Литві їх приймали надзвичайно тепло, не кажучи вже про якість медичної допомоги. Навіть після тяжких поранень хлопці потроху повертають своїм кінцівкам рухливість і чутливість.
В первую очередь морально отдыхали, от этого забыли. Ну и восстанавливали различные процедуры, восстанавливали здоровье. Сейчас появился тонус в руке, сила в руке появилась. Но дальше нужно, дальше нерв восстанавливать. Нерв за месяц не восстанавливается.
Какие планы на потом, ну, в даль- дальнейшую, скажем?
Вылечиться и защищать Украину.
Того ж дня до Литви було відправлено ще три бійця. Окрім того, допомогу у відновленні поранених також продовжують надавати Польща, Латвія, Естонія, Німеччина, Ізраїль, Туреччина. І цей перелік і далі поповнюється.
К инициативе Литвы присоединилась Хорватия, которая тоже выразила свое согласие о приеме наших ребят на реабилитацию. Уже летом отправится целая группа, сейчас определяется количество, какие ребята уедут. Но и первый результат – пятьдесят детей из зоны Донецка и Луганска летом поедут отдыхать и на реабилитацию в Хорватию. Полностью за деньги хорватского правительства.
Елеонора Сіндієва, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Система блокпостов, расположенных вокруг Мелитополя, позволяет эффективно выявлять опасные грузы и людей с недобрыми намерениями. Благодаря этому жители города и окрестных сел чувствуют себя в относительной безопасности. Школьники из Мордвиновки решили немного скрасить и подсластить тяжелую службу тех, кто несет боевое дежурство на одном из блокпостов.
Дети собрали продукты питания, средства личной гигиены. Ну и, конечно же, в связи с приближающимся великим праздником Пасхи, дети сделали ну, такие своеобразные тематические рисунки, подарки. Нужно сказать, что дети с огромным, ну, будем говорить так, энтузиазмом э, включились В подготовительный процесс этой акции.
Вчера вместе с нашим учителем некоторые ребята разукрашивали яйца, и сегодня мы украшали куличи, также рисовали рисунки и плакаты.
Сама церемония передачи подарков была хотя и короткой, погода не позволяла, но зато красочной. Девушки в национальных костюмах поблагодарили военных за то, что они надежно защищают всех жителей города и района от любой угрозы. Некоторые из них в праздник Пасхи будут оставаться на своем посту.
Очень приятно, прямо аж <laughs> очень приятно, честно. Приятно. Так, хоть какая-то поддержка со стороны учеников, я же говорю, приятно до боли.
Впрочем, больше всего принимающую сторону порадовали детские рисунки, которые ребята передали солдатам. Теперь они будут украшать стены вагончика, где отдыхают во время своего дежурства люди в форме.
В первую очередь, отмечают специалисты, переселенец должен обратиться в управление социальной защиты того района, на территории которого он находится. Там переселенец должен получить справку установленного образца. Полученный документ необходимо зарегистрировать в подразделениях миграционной службы.
После обращения в миграционную службу сотрудники миграционной службы должны проверить фактическое место проживания этого гражданина и после этого внести штамп про место перебування на обратную сторону справки, выданной в Управлении социальной защиты.
В справке указывается адрес фактического проживания переселенца, отмечают в управлении. А вот срок, до которого действителен этот штамп, не проставляется. Делается это для того, чтобы удостовериться, правдивую ли информацию предоставляет о себе переселенец.
Для того, чтобы проверить, будут создаваться совместные группы проверки с участием сотрудников миграционной службы, сотрудников милиции, социальных служб, где будет проверяться фактическое местонахождение этого гражданина.
Переселенцы должны предупреждать владельцев квартир, в которых они проживают, что могут быть такого рода проверки.
Если при проверке гражданин не проживает по указанному адресу, об этом сообщается в Управление социальной защиты, Управление социальной защиты прекращает выплаты пособий и так дальше.
В управлении подчеркивают, что после получения справки службе соцзащиты успеть зарегистрировать ее в миграционной службе необходимо в десятидневный срок.
Ірина Жигунова, відома у Тернополі громадська активістка і волонтерка, чекає вже на п'яту дитину. Жінка каже, недаремно Благовіщення святкують саме навесні, коли відроджується до нового життя і сама природа. Ірина ж з нетерпінням чекає появи донечки, але каже, хоч це і п'ята дитина, пологи для неї справжній сюрприз.
Пологи завжди для мене, скажімо так, є загадкою і секретом. Взагалі це цей заклад, жіноча консультація і пологовий будинок для мене завжди залишається таким таємничим домом, знаєте, де робляться чудеса лікарями з золотими руками і з допомогою Бога, Які чудеса тут щодня, звичайно. Можливо, для лікарів це робота щоденна, для мене це загадка, звичайно.
Навіть з п'ятою дитиною.
Навіть з п'ятою. Це не зміниться. У мене старша донька вже е, вийшла заміж, і я, можливо, найскоршим часом е, вона буде народжувати, звичайно, приведу її сюди також.
Інни Сирник вагітність перша. Жінка з нетерпінням очікує на народження сина.
Є жінки, які, я чула, приходять, кажуть, їм доводиться вилежувати там вагітність, або підтримувати, або якісь там додаткові препарати, тому що ну всяке в житті буває. Мені, слава Богу, цього не треба було, все нормально, все добре, все природньо. От десь зараз тридцять восьмий тиждень, десь на число дев'ятнадцяте-двадцяте лікарі орієнтовно прогнозують пологи. Кажуть, що може бути швидше, може бути пізніше. Тобто то вже себе як, як там поведе дитина, тут вже не залежить.
На Благовіщення майбутні матері отримали привітання зі святом від священників, медиків і влади. У це свято у Тернополі вже кілька років відзначають День сім'ї, яка очікує на народження дитини.
У своєму лоні виносити цей плід, до якого покликана кожна християнська жінка, тому що саме благословення Господнє є дітородженням. Коли ми даємо чин вінчання, то завжди просимо у Господа для того, щоб благословив всіх дітородженням, щоб бачили дітей своїх дітей до четвертого і п'ятого покоління.
Свідками народження нового життя щодня стають медики пологового відділення. Саме їхні руки першими зустрічають немовлят. Від їх професіоналізму залежить здоров'я і матері, і дитини. Самі ж лікарі кажуть, їхня робота незвичайна.
Словами, напевно, передати це неможливо, тому що, і повірте, що за багато років роботи до цього відчуття не звикаєш. І кожен, кожне народження дитини ти сприймаєш як Божий дар.
Для кращої допомоги вагітним в лікарні щороку оновлюють обладнання, застосовують нові методи роботи, покращують умови для матусь і дітей.
На минулий рік придбаний був апарат дихальний для новонароджених СІПАП, і цього року планується придбання апарату для штучної вентиляції легень для новонароджених. Ремонти за допомогою благодійників зробили по сходових клітках також за минулий рік. Ліжка повністю всі функціональні в нас зараз в пологовому будинку. Ремонти поточні робляться в палатах, в санвузлах. Тобто на місці не стоїмо, шукаємо можливості і працюємо.
Народжуваність у Тернополі зростає. За словами головного лікаря другої міської лікарні, у їхньому пологовому відділенні за рік на світ з'являється близько трьох з половиною тисяч дітей.
Дуже добре, що в Тернополі кожного року народжується значно більше дітей, ніж вмирає людей. Це є дуже позитивно. Тому дай Бог, щоб цей приріст продовжувався, щоб наші матері, наші жінки не боялися, хотіли народжувати, а вже завдання наше, завдання лікарів створити такі умови, щоб вони себе комфортно почували в пологовому будинку і успішно цей процес проходив.
Після півторарічної перерви у зв'язку з подіями в державі набір строковиків на військову службу поновили. Ряди Збройних сил України та Національної гвардії поповняться і строковиками з Буковини. Більше трьох десятків юнаків з Кіцманського районного військового комісаріату відправляли в місця проходження військової служби. На плацу Кіцманського районного комісаріату вишикувались тридцять чотири юнаки з усіх районів області. Тепер всі вони вважаються військовослужбовцями. У зв'язку з поновленням набору строковиків на проходження військової служби вони не братимуть участь в АТО, а лише проходитимуть армію.
Ми сьогодні відправляємо тридцять чотири, по-моєму, тридцять чотири чоловіка в Збройні сили коман-, Збройні сили України, три команди. Заборонено їх використання міністру оборони, голові Державної спеціальної служби транспорту і національному керівнику Національної гвардії України, їх використання в складі АТО.
Згідно рішення начальника Генерального штабу визначено ексрегіональний принцип комплектування, тобто кожен з цих військовослужбовців проходитиме строкову службу не на території області.
Вони на території Чернівецької області не будуть проходити службу, ніхто із призовників. У нас найближче Львівська, от зараз відправляється, Львівська, Влад-, Волинська область, Вінницька. Третина всього завдання буде направлена, завдання направити в Київську область.
Самі ж строковики зізнаються, з дому від'їжджати важко, однак захищати країну – це обов'язок кожного.
Важко прощатися з батьками, з рідним селом, де я прожив скільки років, але все одно треба йти захищати країну.
Сумно, звичайно. Все ж таки рідне місто покидаю. Ні, зовсім не страшно.
Кожен в своєму житті має пройти через це, хлопець. Та я не виняток.
Серед тих, кого запросили до районних військкоматів, є й такі, які вирішили добровільно записатись на військову службу, адже прагнуть захищати Україну. Проводжати їх приходили й дівчата.
Спочатку страшно дуже було, тому що довгий час його бачити не буду. Не знаю, куди саме він попаде, яка доля його чекає там. Але він переконав мене те, що він дуже хоче, що це справді його, що ну, патріотизм, і я ну, нормально відношуся.
Батьки та близькі родичі тих юнаків, які невдовзі на два роки поїдуть в інші області України, відпускають їх одночасно з тривогою та надією.
Тривогу. Страшно, тривогу відчуваю. Але все буде добре. Надіємося.
З одної сторони так і так, але як треба йти захищати вітчизну. Я теж відслужив, нічого, все буде хорошо.
В даний час страшно, бо неспокійно в Україні, дуже переживаємо за нього.
Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В умовах сьогодення професія травматолога та ортопеда вельми актуальна. Триває війна, і люди, на жаль, отримують каліцтва не тільки у побутових умовах, але й унаслідок бойових дій. Тому відновлення роботи Донецького ен де і травматології та ортопедії у Красному Лимані стало цілою подією. Активна життєва позиція керівництва закладу та працелюбство колективу дозволили відкрити науково-дослідницький інститут і привести його до ладу за п'ять місяців.
Это очень нужный институт, и я хотел бы от всего сердца сказать большое такое человеческое спасибо вам за то, что вы сегодня так вот хорошо потрудились. И э, я думаю, что перспективы этого института есть очень серьезные и высокие.
Заради відкриття колектив працював практично цілодобово. Фахівці прибули до Красного Лиману зі всього регіону. Дехто навіть тікав від обстрілів.
Часть приехала из Донецка, часть из Артемовска, часть из Попасной, из Дебальцева. Очень много местных э, жителей. Но все, э, вот я не знал, что можно коллектив создать за месяц. Оказывается, видно, военные действия этому способствовали.
Окрім якісного лікування хворих, метою інституту є підготовка медичного персоналу та навчання студентів. Наразі відновлена робота Донецького медичного університету. У закладі навчається понад одна тисяча студентів та інтернів.
Мы сейчас решили вопрос с Министерством здравоохранения, и все выпускники, которые в этом году закончат Донецкий медуниверситет, останутся здесь работать.
Наразі науково-дослідницький інститут розрахований на шістдесят ліжок. Планується згодом розширити до сотні. У перспективі відкриття відділення вертебрології, нейрохірургії та дитяча травматологія.
Мы планируем заполнить все отделение, но пока сейчас ведем консультативные приемы. Вот. И, э, так сказать, желающих э, поправить свое здоровье, именно, именно патология, э, костная патология, и детки, и взрослые, э, много.
Гарні умови створені не тільки для місцевих жителів, а й для тих, хто отримав поранення під час бойових дій. Відкриття спеціалізованого закладу – суттєва підтримка для бійців АТО.
Военные всегда, как говорится, будут всегда нас охранять, будет, будем стараться, чтобы было мирное небо, но в случае чего мы будем всегда тоже пытаться просить помощь вот этих прекрасных коллег.
В ході робочого візиту до Красного Лиману голова регіону також відвідав Центр первинної медико-санітарної допомоги. Заклад обслуговує понад дев'ять тисяч населення. В позаминулому році після проведення реформи установа була відремонтована, а в двох районах міста відкрито дві окремі амбулаторії. Наостанок губернатор завітав із подарунками до Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Дітлахам вручили солодкі подарунки.
Академічний хор імені Бортнянського разом з людьми із вадами слуху записав великоднє привітання мовою жестів у Борисоглібському соборі.
Керівник хору каже, до Великодня хотіли поділитися святом з кожним. Люди з вадами слуху співу не чують, але ритм та зміст за допомогою жестів передати можна.
Я не можу сказати, що ми її опанували, але ми полюбили, бо це дуже, дуже логічна мова. Власне, слово «Христос» – це буде розп'ята людина, ось людина, яку розп'яли. Да? Воскрес, Христос воскрес, дороже, може всіх навчити, це Христос і воскрес. Це Він був і ось злетів. Тобто все настільки логічно, коли ти вникаєш в це, ти, ти отримуєш від цього задоволення.
Готувалися перед записом вокалісти хору всього дві репетиції. Кажуть, вивчити рухи особливих труднощів не склало. З'явилось і чимало охочих серед співаків вивчити мову жестів.
Велике значення має, наприклад, чи разом пальці, чи розімкнуті, чи в гробіг, ну, жест, да, наприклад, обов'язково одна рука вище, нижче, ну, такі маленькі нюанси. І воно так, як коли тридцять шість чоловік одночасно, то, звичайно, там якісь були свої такі казуси, свої смішні моменти.
Поруч з вокалістами співали й п'ятеро людей з вадами слуху. Разом з усіма вони синхронно супроводжували спів мовою жестів.
Мы с помощью жестового языка показываем и исполняем э, вот эти разные песни. Вот, вот это сам, э, само исполнение вот этой песни. Ощущение приятное, ощущение, как бы сказать, гордое, что вот мы люди с недостатками слуха, у нас как бы маленький мир, а находиться в таком хоре нам очень было приятно.
Люди з вадами слуху зможуть побачити вітання вже на Великдень. А працівники хору для себе відкрили нові можливості. Кажуть, в цьому напрямку працюватимуть ще.
Напередодні Великодня в центрі Чернівців навпроти ратуші встановили триметрову дивописанку та сонячну квітку, яка має стати на Воскресіння оберегом для міста, його мешканців та гостей. Дивописанку висотою понад три метри презентували в Чернівцях. Творцями такого дива виступили міські ковалі, які виготовили сам каркас. За оформлення взялися працівники будинку культури.
Писанку прикрашали саме наші всі гуртківці управління культури, всі будинки культури долучилися. В принципі, таким спільними зусиллями вийшла така гарна великодня писанка для того, щоб радувати наших гостей міста, самих жителів міста Чернівців найкращими побажаннями великодніх свят.
Неподалік від писанки стоїть сонячна квітка висотою два з половиною метри, яка, за словами творців, слугує оберегом.
Прийшла ідея створити писанкове дерево, такий писанковий оберіг великодній з побажанням нашому місту мирного неба, світлого, сонячного неба, Процвітання міста Чернівців та всій Україні. Саме тому в нас вийшло сонячне великоднє дерево, тут квітка така великодня.
Так, це квітка, а про писанку саму? Створюючи дизайн е, цього е, дерева, від чого відштовхувалися, які елементи е, туди?
Елементи у нас це писанки, якби великодня символіка, та взявши за основу сонях, квітку сонця, то в нас вийшло таке сонячне дерево.
Подяку за такі великодні подарунки місту висловив чернівецький міський голова Олексій Каспрук, вручивши творцям прикрас грамоти подяки та сувеніри.
Такі приклади, коли створюється дійсно святковий настрій для всього міста, для всіх городян, для туристів, вони, переконаний, стануть доброю традицією.
Задоволені такими святковими атрибутами як дорослі, так і діти, які підходять до писанки, щоб ближче роздивитись її або сфотографуватись.
Велике враження. Вона дуже красива. Вона дуже гарна і різно- і різнобарвна. Дуже багато писанок, які зробили інші діти, школи, діти, класи. Всім повинно воно сподобатися. Тут дуже багато зусиль поклали інші люди.
Великодня писанка простоїть на центральній площі до провідної неділі. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Невеличка паска та яйце. Такий смачний гостинець у Великодень отримає кожна засуджена жінка у виправній колонії номер сорок чотири. Сьогодні тут знаходиться понад двісті п'ятдесят засуджених. Аби встигнути напекти пасок для всіх, роботу розпочали вже у четвер.
Ми це кісто приготували заздалегідь, ми його замішували ванілін, цукор, яйця. Це у нас здобне тісто. Ось, воно настоялось у нас дві, дві години, і ось ми беремо пасочки, і по пів пасочки ми налажуємо його.
Кожна паска важить сто п'ятдесят грамів. Випікають в духовці хвилин сорок, потім прикрашають.
Ось у нас вже готові пасочки є. Ось вони у нас прикрашені вже. Ми посипаємо їх такою присипочкою.
Приготували паски, беруться за яйця. В якості фарби використовують лушпиння з цибулі.
Ну, так у нас окрашуються яйця. Вони у нас лежать тут почти дві години, ми їх витягуємо. Ось, витягуємо вже з натурального продукту, у нас виходить крашені яєчка.
Паски на Великдень тут же в колонії посвятять і тільки потім роздадуть засудженим. Ласуватимуть смачненьким всі – і жінки, і малюки, які виховуються в будинку дитини при колонії.
Дают пасочки, деткам пекут тоже, ну, отдельно у них. Тут кухня отдельно. Вот. И так вот приходит отец Артемий, святит, тогда уже даем малышам. Ну, для этого у них будет первая пасочка вообще в жизни.
При бажанні засуджені перед Великоднем можуть навіть сповідатись. До колонії регулярно приходять священнослужителі.
У кожній установі існує капличка, як православної церкви, так і католицької, хто якого віросповідання. І що, щотижнево на, кож, на кожні вихідні священнослужителі відвідують установу, приймають засуджених, хто хоче там сповідатись, помолитись або просто порадитись в якихось питаннях з священником.
Але якщо від паски в колонії ніхто не відмовляється, то поспілкуватись із священнослужителем бажають далеко не всі.
Ні. Я уже когда освобожусь, тогда буду. Всегда я ходила дома, ну а тут я не хочу.
Великодня у виправному закладі чекають із нетерпінням. І не тільки заради святкового меню. Для багатьох засуджених це дійсно велике релігійне свято.
Вони взялися гуртом пропагувати спорт та вийшли на масштабну руханку. Вперше в Івано-Франківську Всесвітній день здоров'я відзначили флешмобом. На площі перед адмінбудівлею зібралося майже тисячу мешканців. І під чіткі команди тренерів пліч-опліч затіяли розминку.
Я прийшла вболівати за Україну. Підтримувати флешмобом і прапорцям.
Заради спортивної оказії діловий костюм на спортивний змінили навіть чиновники. Першим пропагувати здоровий спосіб життя випало губернатору.
В робочий час я в костюмі з галстуком, а кожен день вже двадцять два роки в мене з сьомої ранку до пів восьмої або з шостої до пів сьомої фізична зарядка. Я кожен день пробігаю до п'яти кілометрів і моржую вже двадцять два роки. Тому я родився враженням в спортивному костюмі, і поки я не пройшов в стіни нашої обласної державної адміністрації, спортивний костюм для мене був на першому місці. Зараз галстук став на другому місці.
Двадцятихвилинну розминку поділили на дванадцять простеньких вправ. Демонстрували їх загалу здебільшого імениті прикарпатські спортсмени.
Тут нічого немає новенького. Ці вправи, напевно, всі дітки з маличку знають, і їх показують і в дитсадку, і в початкових класах. Тобто найпростіше все, що є, починаючи від плечового поясу і закінчуючи наклонами, потім стрибочками.
Всеукраїнська акція, яку започаткували столичні міністри, отримала в Івано-Франківську патріотичне доповнення. Приурочили її миру в Україні та навіть виклали це побажання з фігур самих учасників.
Здорова нація – це сильна Україна. Будемо говорити всі слово «мир» і складати з живе, живий мир. І ми будемо сьогодні рухатися за мир в Україні.
Такі ж спортивні розминки, за словами організаторів, відбулися на головних площах і декількох районних центрів Прикарпаття.
Поедем в несколько церквей, слазим на колокольню, будем звонить в колокола с детьми.
Мы хорошо будем встречать. Самое главное, сядем за стол, яйца, пасочка по сто грамм.
Пасху с родителями, с родителями своего будущего супруга, с семьей, в общем.
Денег нету, праздновать не будем.
Мы обязательно идем в церковь. Вот, обязательно христосимся. Вот, в церкви мы всегда, когда едем или идем в церковь, у нас приподнятое, радостное настроение.
Це є саме величне свято релігійне для українців. Тим паче в цьому році Великдень буде як ніколи єднаючий. Велике це свято, і кожен його буде святкувати в родині з думкою про добро і гаразд в Україні, звичайно, що й про мир.
В четвер, як завжди, ми прибираємо. В п'ятницю віддихаємо, звичайно, стараємося піти до церкви. Ну, в суботу в основному ми святимо Пасху, в нас є традиція, наші чоловіки несуть кошик до церкви. Зазвичай ми збираємося в сімейному колі повечеряти, а в неділю вже хто як. Переважно їздимо в село.
Пасху э, празднуем, но, что называется, без фанатизма. Тем более время такое, что сами понимаете.
Как все люди, Пасха. Вот вербная неделя прошла, ну все в церковь отстоять службу. Ну, все как православные люди.
Пасха – это э, праздник для души.
Стараюсь, чтобы в квартире было чисто, и испечь что-то. Если не получается, значит, иду в магазин и покупаю. Иду светить.
Это для меня, ну, не как, как вам сказать, как какие-то новые традиции, там, развлечения. Для меня это просто образ жизни.
Праздник Возрождения, праздник весны, всего светлого, всего самого наилучшего.
Да, в принципе, я как бы к этому без особого там символизма отношусь. Да, не знаю даже, как ответить на ваш вопрос.
Как-то празднуете его, ходите в церковь, светите пасхи, печете пасхи или как? как вообще?
У нас этим Вопросом бабушка занимается.
А, ну, как у вас он проходит, праздник Пасхи?
У меня на работе.
Бог воскресе із мертвих, на Великдень Він дає нам другий шанс під час посту, щоб ми виправили свої гріхи, щоб ми змінили своє життя, і це шанс для виправлення, для того, щоб бути якимось кращим.
Для мене це є особливий день. Я для себе багато нового під час посту, який у нас був тут в Зарваниці, для себе багато нового взяла, що потрібно більше зблизитися з Богом. І цей день, цей великий день, який прощаються всі гріхи, і ми святкуємо це разом зі своєю сім'єю.
Проводжу я Пасху завжди зі своїми батьками в родинному колі.
Великдень – велике свято. І, звичайно, що люди, готуючись до цього свята, заздалегідь. Хто постить, хто робить добрі діла, хто навчає інших робити добрі справи. Тому для кожного Великдень – це завжди велике добре свято.
Будемо зустрічати, як зазвичай, до мами їдемо в село.
Стараємося піти в церкву, посадити пасочку.
Купляємо зараз їжу в основному, потім буде, <laughs> будемо фарбувати яйця, пекти паску. Їдемо до бабусі.
Святкуємо, поїдемо в село до рідних, будемо пекти паски.
Яйця малювати, <laughs> ходити до церкви.
Обычно мы празднуем Пасху в семейном кругу, как обычно. М, Ходим в церковь.
Мы выезжаем на дачу с семьей, с детьми. Жарим шашлыки сначала, естественно, в церковь возим пасхальные куличи. Ну, так вот, радуемся.
Творог я сегодня закупил уже, плитку до холодильника. Будем делать сырную пасху будем делать. Ну, обязательно. Хотя я в семье был кадрового военного, жил. У нас-то в те времена, ну, такого вообще было под запретом. Ну что, ну, когда мы приехали в Чернигов, то в пятьдесят третьем году, мама, помню, пекла.